Це їдальня найбільшого у Дубровицькому районі навчального закладу. Щодня тут мають право безкоштовно харчуватися понад шість сотень дітей. Втім, уже рівно тиждень у їдальні порожньо. Наразі діти під час перерв харчуються тим, що взяли з дому чи купили по дорозі до школи.
Ну, не дуже ловко носити з собою їду. І нам хочеться, щоб нас харчували гарячою їдою. На перше, друге і так далі.
Мама попросила, щоб вона мені купила крекеру, і взяла з собою е, трохи соку.
Сьогодні я з собою взяв яблуко там і трохи печива, так все.
Відсутністю повноцінного харчування обурені і діти, і батьки, і педагоги.
Спробували укладати якісь угоди, договори про організацію платного харчування на базі закладу у ліцензованих підприємств, проте ще не отримали дозволу санітарно-епідеміологічної служби. Сьогодні працюємо в цьому напрямку.
Представники дніпропетровської фірми «Авіка», яка виграла тендер Міністерства соцполітики і мала би з першого квітня харчувати дітей як у Дубровицькому, так і в інших чотирьох північних районах області, про причини затримки говорять наступне.
Практически во всех столовых відсутнє холодильне обладнання, відсутні тарілки, відсутні каструлі, и быстро обхватить это практически невозможно. Так же самое множество столовых находится в плачевном состоянии, как в санитарном, так и в техническом состоянии.
Мы должны сначала принять столовые на, у освіти по акту приема передач, подписать договора аренды, подписать договора приема передач малоценного инвентаря со спилкой, оплатить им. Только после этого получим разрешение санстанции, и после того только мы можем приступить. Просто зайти завтра и кормить мы не можем.
Представники фірми «Авіка» кажуть, що на початковому етапі розраховували на допомогу райспоживспілки, яка понад двадцять років годувала школярів району і, до речі, теж брала участь у тендері. Сторони навіть уклали угоду.
Перечислены кошти, чтобы они продолжали питание. А мы за лето охватили весь район и вошли с нового учебного года. Деньги были перечислены утром. Вечером деньги эти были возвращены. Значит, мы расцениваем это как саботаж.
Керівник райспоживспілки Віра Сячко каже, мова йшла про перерахунок трьохсот тисяч гривень за тиждень роботи їхньої організації. На рахунку ж з'явилось тільки двісті шістдесят тисяч.
Ми не маємо нічого проти. Ви виграли тендер чесно, працюєте на здоров'я, не маємо нічого проти. Але до того часу, поки не перерахуєте гроші за обладнання, не за обладнання, за інвентар наш, який є. О, і це говорить, що немає в нас каструлі, немає холодильника, ну це нечесно, не гарно. О, <clears throat> не перерахуєте нам гроші, ми підписувати угоду не будемо. Будь ласка, перераховуйте, дивіться, що в нас є, о, за обладнання платіть гроші, і ми будемо чесно, гарно здавати. Ми не маємо нічого проти.
Коли розпочнеться повноцінне харчування школярів на півночі Рівненщини, представники фірми «Авіка» сказати не можуть. Втім, висловили припущення, що у деяких навчальних закладах, де їдальні забезпечені всіма умовами, цей процес розпочнеться вже з наступного тижня. Гроші за пропущені дні дітям обіцяють компенсувати. Втім, як саме, не уточнюють. Іван МАРЧУК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».